Привіт, друзі! Ну що, ми приїхали ще ось на таке озеро в горах. Стали відпочити 5-10 минут. Вон з меншою дочкою йдемо. Помахай привіт. Йдемо, пройдемося вокруг озера. Трохи ноги віддихнуть. Будемо далі їхати. Подивіться, яка краса. В лісі дуже красиво. Красота. Ну ось, друзі, так ми прогулялися озером. Та й вже вирушаємо додому. Всім пока.